Доброго дня, шановні члени спільноти Благодійного фонду «Військова медицина України». Сьогодні ми передаємо прах померлого громадянина України Крекотеня Дениса, який помер згідно документації дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього, четвертого, вибачте, року в місті Фрехін в Райн-Вестфалії. Ми передаємо сьогодні урну з прахом рідній сестрі Крекотень Жані.
Жанні Петрівні.
Ось урна, Денис Крекотень і номер. Також всі документи, які мають бути для перетину кордону, ми також передаємо сестрі. Всі документи, які стосуються реєстрації поховальної церемонії в Україні, ми також передаємо сестрі. Жанна, до вас є декілька питань. Чи можете ви сказати, чи взяв з вас фонд гроші за це?
Ні, фонд не брав ніяких грошей за жодну процедуру.
Тобто ви отримали кремацію з пакетом документів безкоштовно?
Так, ми отримали кремацію, урну з прахом і пакет документів безкоштовно.
А, трошки хочу пояснити, пояснити це питання. Ми, як гуманітарна організація, в змозі в багатьох випадків зробити це безкоштовно. Ми дуже співчуваємо вам, Жаночка, з втрати рідного брата Дениса, цього світлого чоловіка, який, до речі, був моїм другом, і то для мене дуже важка втрата.
Дякую. Дуже дякуємо від нашої родини, фонду «Військова медицина України» за допомогу, за співчуття і особисто Алі Володимирівні.
Всім на все добре і всім бажаю залишатися живими та здоровими.